8 грудня у Кам'янському вже традиційно до Дня Святого Миколая прикрасили трамваї. Тепер по місту курсують маршрути, які розбавляють сіру грудневу буденність і підіймають новорічний настрій кам'янчанам. Різдвяний трамвай до Дня Святого Миколая прикрашають багато років поспіль, ніби нагадуючи, впевнено рухаємось до свят попри будь-що. Начальник трамвайного депо говорить, що це одна з найприємніших традицій.
Це вже стало гарною традицією прикрашати вагони трамвайні на День Святого Миколая і День захисника України. В цьому році ми плануємо прикрасити три вагона. Два вагона по маршруту номер 1, один вагон по маршруту номер 2.
До речі, така традиція є не лише у нас. У Львові є цілий трамвай із колядками всередині. У Дніпрі, Харкові, Одесі, Миколаєві та інших містах також прикрашають електротранспорт до свят. Загалом ця традиція пішла з Європи, де різдвяний трамвай катає людей уже десятки років. А ми переймаємо такі цікавинки.
Такой яркий выделяется. Хоть что-то красочно в этом городе.
По-новорічному і не той звичайний. Гарніше, ніж звичайний.
Новогоднее, празднично. Аж настроение поднялось. Снегурочки только с Дедом Морозом не хватает.
Усі ми живемо в непростий час, але наші трамвайники все одно знаходять час і сили для того, щоб нагадати нам, що свята ніхто не відміняв.